Дорогі друзі, старий рік минає, але мені він запам'ятається не тільки початком війни. Це такі спогади собі, знаєте. Він запам'ятається тим, що клініка Ангелія змогла послужити в п'ятдесяти шести містах і містечках нашої країни людям, чиї серця були зігріті. Сьогодні ми в Харкові, якраз на п'ятдесят шостому виїзді. Сьогодні в нас було сімдесят пацієнтів, у мене особливо, особисто було їх дев'ять. Я бачив сльози, бачив подяку. І я надихнувся. Я сподіваюся, що в цьому році вас щось надихнуло, а не тільки розчарувало. І повірте мені, дорогенькі, Божа надія вас буде супроводжувати весь наступний рік. Що б не сталося, які б втрати нас не чекали, повірте мені, Господь нам поверне все набагато більше. З Новим роком та Різдвом Христовим вас!